Доброго ранку, я ВІКТОР Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео. Просили підписники за літню обрізку показати. Слива, груша, яблуня, ну, всі, коротше, насіннєві і кісточкові, які всі деревця, які в садку є, я постараюся показати вкратці і дуже зжато, щоб всі поняли на всіх деревцях. Починаємо. Оце <clears throat> підвой алича і сорт алича обільна. Значить, уже вона почала, як бачимо, випускати ось такі молоді пагінці. Для того, щоб не давати цим пагінцям тягнути сок, я буду простим язиком чи мовою розказувати, значить, так, щоб всім було понятно, щоб сок не давати з дерева тягнути оцим, оце ми їх прирізаємо ось так. Вертикально прирізаємо. Ті, що ростуть вгору або у крону дерева, які будуть мішати. Ось, наприклад, бачимо. Він тут не потрібен. Прирізаємо на 1 сантиметр до 1 сантиметра, зоставляємо пеньочок. Надалі у тому пеньочку там залишається 2-3 бруньки. Воно може закласти там не на 70%, що воно може закласти там квіткову бруньку. Чому ми зараз обрізаємо? Я вже сказав, щоб не забирати лишнього часу і лишніх поживних речовин у дерева. Дерево повинно віддавати всі ці поживні речовини на ті пагони, які залишаться нам потім для того, щоб воно було компактне і щоб ті бруньки, які закладуться на тих пагонах, які нам будуть уже потрібні в крону для формування врожаю, вони були, ті пагони, якісні, бруньки визріли і не були молодими, пішли на зимовку в хорошому стані, скажімо так. Все те, що йде вверх, воно нам не потрібне. Чим раніше ми це зробимо, така ситуація ось, тим получатиметься менше соку вони вип'ють з вашого деревця, тим більше соку, я скажу так, і поживних речовин зостанеться для розвитку пагонів, які будуть в дальшому формувати нам врожай. Оце якось так, це по сливках. Є такі сливки, от, наприклад, Озарк Прем'єр, які ще не відбивають. Ще на аличі також підвой алича, вони ще не відбивають пагонів. Це буде трішки позже. Значить, це нам дає час для поетапної формовки деревець. Не всі зразу, щоб ми потім не знали, що зробити. Ну, а по етапу. Спочатку кісточкові, потім насіннєві, хоча може бути і по-другому, в залежності від сортових ознак. Де підійшли ми до яблуньки. Це яблунька Ріхард. От дивимося, як ми тут будемо робити. Ми також заставляємо такі ось сантиметрові пеньочки з вертикальних, які йдуть вертикальні пагони. І їх ми також прирізаємо. А ті, що нам не потрібні зовсім, ось такі, зараз я покажу вам зараз. Такі, що можуть закласти врожай, який нам мішати не буде. Ось, то ми прирізаємо на сантиметр, на одну-дві бруньки для формовки врожаю. А ті, які зовсім ось, наприклад, два вкупі, ось ростуть, то ми один просто зламуємо. Зараз воно все приламується дуже добре. А другий зрізаємо на одну-дві. І ось цей третій просто ми зламуємо, бо він росте у розвилці всередині. А цей отак залишаємо, і він нам сформує плодову бруньку. Ось. І на цій плодовій бруньці ось красиві два уверх ростуть. Ми їх прирізаємо на сантиметр. Отак. Це я так роблю. Я ні за кого не заставляю і нікому не кажу, щоб так робили. Ось закладка йде і показую вам ось плодова брунька. Ось, ось плодові бруньки, щоб ви розуміли, де йде ростовий пагін, а де плодова брунька. Цей ось ростовий пагін, він красиво йде із крони і ось із низу. Ось. То ми їх так і залишаємо, щоб вони доросли до 35-40 сантиметрів, а потім ми в літню обрізку побачимо, як вони далі себе вестимуть. От, у серпні місяці ми їх приріжемо трошки.
А отакі всі вертикалки, ось як бачимо, ми їх просто підрізаємо на одну брунячку, на пеньочок такий сантиметровий. І вони там нам позакладають. Ось є ще такі штучки, ось, значить, плодова брунька, але вона випустила молоді пагінці. То їх ми просто забираємо, виламуємо, викручуємо так. І тут будуть яблучка. Тут також плодова сумка випустила. Ми можемо де викручувати, а де можемо просто взяти і секатором прирізати. Ось. А яблучка ми залишаємо. І оце таке на яблучці, це на яблунці. Воно принцип один і той же, принцип прищіпки при цього. Ну, на сливах там просто на яблунці робиться 1 сантиметр, одна-дві бруньки, вибачаюся, а на сливці вже у вертикалки також забираються, ну не всі, дивлячися, як вони ростуть, в яку сторону, під яким кутом. На сливці на 4-6 бруньок ми залишаємо на врожай, але це буде в літню обрізку, не зараз. Так само на сливці все лишнє, яке ви бачите, що воно вам мішає форміровці дерева, ви все забираєте і удаляєте. Все лишнє, яке от торчить всередину крони, отак скажемо. Ось, що мішатиме, те ми все видаляємо. А це вже потім літом ми на 4 бруньки, коли формовку будемо врожай робити, то ми плодову бруньку, плодові пагони, які залишилися, які ростуть в правильному направленні, з таких пагонів я маю на увазі, ми будемо формувати на 4-6 бруньок залишки пеньочків, скажу так, не 1-2 сантиметри на кісточках, на кісточкових, а 4-6 бруньок остається. Ну, в залежності також від сорту. Може бути і 10, в залежності від сорту і від того, яка відмінність закладання бруньки. Деякі сливи просто їх стільки закладають, що їх треба різати, різати і різати, скажу так. Дуже, дуже сильно різати, бо якщо не вирізати, то там не буде врожаю якісного. Так, це яблунька. Тепер йдемо до грушки. Зараз я покажу вам грушку.
Таку, щоб добре видно було. Ну, ось, наприклад. Ось. Це Вільямс. І ось дивимося також. Ось він іде вгору цей. Ми його можемо виламати зовсім. Він нам не потрібний. Бо ось закладені бруньки плодові. Як бачимо, ось по всій деревині закладена плодова. Тобто, ну, не потрібен він нам, тому що і цей так само. Він просто, коли ви будете прирізати, він буде мішати і не давати притіняти. Ось. Так само тут ми виламуємо. А такі, які, допустим, можуть дати нам врожай, ось, наприклад, він то не потрібен, але коли ми його виламнемо, тут буде деревина. Ми його на сантиметр вирізаємо. Ось, наприклад, молоднячок такий, він торчить. Ми його раз і зрізали. І тут вже сформується плодушка. Ось, наприклад. Ми могли б його і виламати, але тут ось сумка плодова, я так називаю, нема різниці. Плодова сумка у груші, у яблуні потім формується на другий, третій рік, а поки плодова брунька йде ось ось. І буде третя. Якщо ж тут, да воно сформується 80%, що після такої обрізки, але я потім покажу, сформується плодова плодушка. Ось плодушка виходить, ось плодушка виходить. Отут вона не потрібна, тому що він іде не на бок, а вверх. І він уже оцей буде як продовження гіллячки. Отут також будемо дивитися, ось прямо з плодової сумки росте. Тут ми не можемо його обрізати, тому що виламати вірніше, бо ми якщо виламнемо, то він може зламати нам прямо і плодушку виламати. Ось яка плодушка красивенна. Тут три плодушки, а ось четвертий пагін. Він тут буде четвертий, як плодушка. Просто не потрібен. Через це ми його виламуємо. Виламуємо через що такі я роблю до 20 сантиметрів. Це роблю так я.
Тому що більші не потрібно, все рівно ми їх виламуватимемо, 20 буде їм сантиметрів. Ми ще, скажу так, затягнемо, що вони повметрові будуть, більше соку вип'ють, заберуть цей сок з оцих усіх грушок, тобто не дадуть цим грушкам, щоб вони своєчасно взяли той сок на себе і дали нам врожай. Їх зразу, якщо не лінуватися і знати, де плодова, ось, о, бачимо плодушка, плодушка, плодушка. Ось. Оце ось о, виходить пагін. Показую. Ось о. Оце вже 2 сантиметри, ми його зразу виламуємо, щоб його не було. Оце ось він торчить, там плодушок купа на цій гілляці. Ми його зразу виламуємо, тому що ось о плодушка, ось о плодушка, з тої сторони три плодушки, де чотири, ось о п'ять. А оця гіллячка буде як продовження росту пагона. Тут ось все, що ми бачимо. Також ми дуже багато бачимо молодих пагінців, які не потрібні. Це ми все раз вертикалочки виламуємо. Два. Тепер що ми дивимося? Тут ще ось були прирізані літом. Ось. Оцього ось ми вирізаємо зовсім. Всяке ж буває, понімаєте ви? Можна і прок. Ми зовсім вирізали. От. Тому що тут, на цьому ось, на цій відстані, тут дуже багато плодушок. І оці пагони, які будуть іти, один і другий на боки. Центральний ми поки що кидаємо. Ми потім, як оці пагонці, ми можемо і зараз прирізати отак. Ось. Але ми ще не знаємо, чи оці пагінці ще дуже рано. Як буде літо, як буде червень місяць, вони виростуть іще до 30 сантиметрів за неділю другу. Приморозки, коли уйдуть, то ми не знаємо, що буде до кінця травня. Як ми вже знаємо, що не буде приморозку, і оці ось два маленькі підуть повністю в боки в ріст, то ми потім оцей центральний приберемо. А залишимо, ми цим робимо прирізку, ви бачите, яка загрузка цієї грушки. Також ось, також Вільямс, також бомбезна загрузка цієї грушки. І також ростові ось пагони. Оцей ми виламуємо зразу. Ну, я думаю, що вам буде зрозуміло, як і що робити.
Воно видно ось, де бруньки. Оце пагін ось буде рости, це зразу видно. Але ось і брунька закладується. Так що тут от в такій ситуації, якщо ми це отак зріжемо, ось, то буде брунька заложена, плодушка. В такій ситуації виламуємо ось. Третій оцей, який йшов, бо два ми кидаємо на заміну, потім побачимо. А це виламуємо, оцей виламуємо, він не потрібен нам ось. А один оцей кидаємо. Ось. Ну, оце якось так. Я скажу так, це я так роблю, я ніколи не чекаю, поки буде літня обрізка, як всі кажуть, що літня. Поки до літа, так воно стільки вже пагони такі будуть, що воно стільки соку вип'є, що я вам передати не можу. Отак робимо. Також може отут ось отбитися на оцьому началі, сумка заложитися плодова. Ось такий вертикальний. Ми їх перерізаємо на одну-дві бруньки. Тобто брунька, із-під кожного листочка може вийти брунька. Ну, 3-2 сантиметр. Воно, дерево саме вирішить, яку бруньку покинути для подальшого закладення врожаю. Отакі також, які ось ідуть по стовбуру, по центральному, всередину, ми також їх прирізаємо. Для врожаю ми їх прирізаємо. Ми потім ще, звісно, їх скоректуємо. Ось. Отакі ті самі, вони ще до літа, ще вони нам покажуть все те, що вони нам закладуть. Але ми зразу, ось, як бачимо, я прирізку ділаю. Ми зразу те, що мішає, ось, ми зразу забираємо, щоб сок не забирати з оцього врожаю, який сформувався. Що де виламуємо, де подрізаємо. Ну, оце якось так. Все, шановні, до побачення. Всім удачі, всім врожаїв, всім всього-всього найкращого. Займаємося нашими хорошими ділами садівниковими. До побачення.